Ну все, друзі, ми збираємося, тому що вже біля дев'ятої години близько і потрібно вирушати, тому що у нас кілометрів тридцять йде до Піп Івану відстань. І з Піп Івана ще на Говерлу, ну, може, чуть менше. Коротше, нам порядно треба пройти. шістдесятку нам треба вліпити, коротше. Не знаю, будемо ловити якусь попутку, якщо попутки нема, то трошки напряжно буде. Так що всім доброго дня, гарного настрою. Хто з нами на відео, хорошого вам перегляду. Е, надіємося, що е, даним, даним контентом піднімемо вам настрій. Да, Настя?
Да.
О, моя дружина теж згідна з тим, що піднімемо вам настрій. Ну, в общем, такі справи, коротше, друзяки. Цим ножичком я собі ріжу кубасочку. Ось такий він у мене. Простенький, бюджетний, но надійний. Ось так у нас мандри продовжуються. Жара стоїть капець просто. тридцять градусів у тіні, а на сонці навіть навіть не знаю. Навіть не знаю. Може і сороковник вкритий. Ми вже передягаємося, скидаємо лишню одежу. Казав Насті, не бери ту куфайку, ні, ні, там буде сніг.
Все, ти готова?
Да.
Ну все, погнали.
Го!
Це і боротьба. Я ходив на боротьбу, та я то, та я то, та ти хоч ходи, не знати на що. Але ти будь
Будь людиною, ні?
це таке, напитися та й боротися. Так суддя раз тут у Верховині. П'ять мес суддя, так собі, голова, голова районного, голова районного суду. Та й теж так випили добряче. Та й каже, ідім боротися. Це в районі, на, на сходах. Я кажу, я нічого нікуди. Це, це в нас би, якби, то, то, то колись, знаєш, не було таких фотоапаратів, та й, та й мобільних, та й то все. То саме і так дурниця, а тепер любий тебе щолкне, та й все, ти зафіксований.
Що так швидко йдеш? Задихайся. В горах треба стабільно підніматись, сонце. Коли різко даєш газу, може в голові крутитись.
Що, як тобі? Супер. Ну, ось така дорога. До гори. Горбака сильніший. Це капець просто. І так аж на Піп Іван. Щойно тут проїхав ЗІЛ. Я в шокі був. І туристами напханий. Я в шоці. Я ледве ноги тягну до гори, він тут їхав.
Вовка.
Чорниці файні.
Скажи своє враження.
Привіт, народ. Коротше, у нас такий тріп дистанція. Йдемо, піднімаємося на того попа Івана. Така гора важка, йо. Ну важка, бо рюки такі важкі у нас просто. Хавла набрали на два тижні.
Збираю чорниці.
Ням-ням-ням-ням.
Я голодний, йой.
Яке це добре. Та як три дні не їв.
Дивіться, скільки їх тут.
Це просто капець їх тут. Їх тут капець багато, народ. М-м. М-м.
Такі вони маленькі, хто не знає. Такі малесенькі.
Я би навіть в кружку назбирав би собі. Романтик. Ми наближаємося до Піп Івана. Фу. Ну тут добре, що хоч вітерець є. Жара така стоїть, що капець. Ось така дорога у нас. І ми крок за кроком, крок за кроком піднімаємося нею. Я тако несу рюкзак. І Приходить одна мисля мені. Рюкзак в мене з повним спорядженням. Вода, їжа, спальники, карімати, так, аби трохи наші легше, наші легше було. Близько двадцяти двох — двадцяти трьох кілограмів несу. І от приходить така думка мені. Отак людина. Життя складається ось такого важкого маршруту. І вона на цьому маршруті збирає все. Обіди, заздрість, всяку ненависть, злобу. Ось. Замість того, щоб при-, прийняти в своє серце любов, збирає ці всі гріхи на купу. І з кожним кроком тако піднімається цим шляхом, піднімається, піднімається, і все робиться важче. Замість того, щоб його скинути десь у прірву, най летить собі геть. Несе. І той рюкзак прилип до сті-, до спини. І їй так приємно тій людині. А щоб такого не було, треба із своїх сердець викидати всяку погань, всяку ту ненависть, всяку зневагу до ближнього, всяку нелюбов. От викидати це все не потрібно. Викидати свого серця. Повністю робити повне очищення кімнати. І тоді знімаєш цей рюкзак. І так легко йдеться. Немов на крилах, на крилах несешся. Ось. Я думаю, ви зрозуміли мою думку відносно рюкзака і цього, цього підньом, підйому. Фу, так задихався, що язик заплітається. Фу. Зайка, ходи ще трошки, сонечко. Ну нічого. Я купа речей взяв собі, несу замість неї, аби їй легше було. От. Фу. Зато з кожним кроком починає виднітися ця прекрасна природа. Прекрасне таке все створіння, ото Боже. Фу, яка жара. Сонце парить.
Ну, підходить вечір, і ми вже вирішили розбити свій маленький табір на такому відоні. Горить вогонь. Палаточку розставили собі. Шикарно тут. Чорниць дуже багато. Тут чорниць просто капець. Багатько. А чай потім собі понариваємо. І буде чайок з чорниць. О, дивіться, скільки чорниць. Все чорниці, чорниці. Кругом чорниці. От, все чорниці, дивіться, скільки чорниць. О, скільки чорниць. Тут чорниці, тут чорниці. О, вогонь такий файний розпалили, аби тепліше було. Бо був дощ і трохи я змерз. Жінка не змерзла, я змерз. Я тут гречки зварив. От. Зараз файно поїмо гречки. Саме прикольно, знаєш що? Що цілу ніч ти спиш, все тобі кайфово. А на, а над ранок десь тако, ну цілу ніч все нормально. А над ранок десь тако година п'ята, шоста тобі починає робитися холодно. От іменно коли сонце заходить, я так замітив. Навіть коли я сам їздив. Чогось так, не, не знаю. Цілу ніч ти витримуєш, а над ранок тако п'ята, шоста тобі починає холодно робити.
Може, холодає просто під ранок?
А?
Може, під ранок холодає?
Ну холодає, ну в принципі, <clears throat> шоста сонце сходить, то куди холодає? Я, я не розумію, чого так.
То так завжди навіть вдома так.
Дома так?
Да.
Може і так.
Навіть тобі вдома так.
А?
Навіть ти вдома так само. Ранок цей, е, лягаєш спати, то тобі жарко, а під ранок ти вже тянеш ковдру.
Може і так. Ми вночі, ми вночі народ, коротше, спали. Десь година тако четверта, да? Четверта чи коли, коли то було? Коли, <clears throat> коли я сигналив. Десь четверта було. Коротше, якісь звуки були. Ну так якби то хтось ходив, чи що, я не знаю. Коротше, є така штука. Цей фонарик з таким сигналом. І все, попікав, і все. І нормально.
І ніхто більше до тебе не йде. Народ, дивіться, якщо ви пішли в похід і нема близько джерела, хочеться е, вмити, <laughs> казала одна баба, писка, то берете тако, дивіться, тако раз і роса. І тако вмилися, тако, бачите? І обалдеть класно, отако. Отако, о. Тако раз собі росу назбирали. Тако, бачите, все, о. І круто. І на цілий день освіжився.
Всім доброго раночку. Надіюсь, він для всіх добрий. Ми вже проснулись, у нас десята година вже. Вова, як завжди, пішов збирати чорниці. Жаліє, що не взяв цього савочка. Назбирав всім, всім би. Ми вже збираємось потроху. Поснідаємо зараз і будемо вирушати в дорогу. Ось там гора. Я думаю, за нею вже Піп Іван. Вова, що скажеш?
Я би грибінкою відро назбирав би.
Цілий ранок збираю. Погодка супер просто. Небо таке класне. Вообще. Ми, коротше, зупинились на ночліг в такому класному місті. Тихому. Такі, як ямці. Вже всюди там такі вітрисько, а в нас тихо. Ну, звісно, є вітер, але менший порівняно з тим. Вчора впав трохи дощ, але зараз класно. Сонечко. Тепло вже. Вова, ходи вже.
Капець ягоду зберу. Дивись. Є, сонечко, для тебе ціла кружечка, дивись, бачиш? На. Угу. На. Угу. На.
Давай.
Угу. На. Ну на. На. Ну на.
Цілу кружку назбирав.
Ну. Мені це нагадало, як ми в Ростоках жили. Я з сестрою збирав по двадцять п'ять літрів з сестрами за день. Суниць. Шкода, що і грибінки нема. За п'ять минут це назбирали би.
Хтось мені казав, то що я тобі вчора розказував, що літр чорниць — це річний запас вітамінів в організмі людини. Не знаю, чи то брехня, чи ні.
А скільки коштує?
двісті гривень літр.
Ого. Багато?
Вчора той на моцько з дівкою їде, чуєш? А в мене і бочка п'ятдесятилітрова, мені здається.
Я бачила.
Вчепельна тако на бік. І, і вся, вся мішковина, коротше, аж синя.
Я бачила.
А в того діда, що біля того джерела сидів, то прям тако, як він ніс рюкзак, то ззаду тако синя пляма тако тече. То ще якісь баби збирали там разом.
І на моцку, пам'ятаєш, їхав чоловік якийсь теж.
Угу. Теж весь, весь синій рюкзак.
З сумкою. А я думаю, що так багато листя кущів за чорниць, а їх нема. А їх, їх вже давно визбирали.
Та бо ж визбирують. Я один раз, коротше, йшов цим шляхом, тому вище за Піп Іваном, коротше, йду. Ну, це далеко від, від поселення. І дивлюся, з долини така, така прірва була. Ну, крутіше, як туди, от ті ялинки тако. І там щось душ вісім, баби старі такі виходять, коротше, руки такі всі сині. У мене тільки пальці сині. Отако. У них тако всі руки сині, коротше. І вони тримають такі мішки, знаєш, як то баби старі ходять на базар, такі клетчасті, сумки маленькі.
Ага.
І з них прям тако капає, тако синє таке. Чорниці збирають. Думаю, я тут йду, ледве сил стає рюкзак нести, а вони збирають чорниці. Бабка така стара. Гроші, певно, мають на тому капець.
Ну їм легше, вони ж не руками.
Не руками, але це лазити по цих скалах, слухай, і, і носити. Чуєш? Стара бабка, чуєш? То я молодий несу. І хочеться відпочити, а то стара бабка, чуєш? Коротше, я збираюся. І так, піднімаємося на Піп Іван. Ось. Ось так. Поїдаючи чорниці, зайка чорниці не хоче. Ось такий в нас відкривається вид на Закарпатські гори. Фу.
Навіть навіть більше скажу, не закарпатські, а румунські. Румунія туди далі. Вон туди. Далечині. Сонце де ти є? Ти є? Як завжди, планувалося вийти восьма година, не пізніше. Вийшли по дванадцятій. Чорниці мене заманили. Фу, зато яку кружку чорниці маю, народ. Ви собі уявляєте, які я маю вітамінчики. Я палиці сховав рюкзак і йду їм чорниці. От, далі чорниці ростуть. Під ногами все чорниці. Такий сезон якраз. Що, квіточка, як тобі йдеться? Нормально, да? І добре. Ми трохи шлях скорочуємо. Весь народ тисне дорогою. Ну а я знаю просто, казав один, псячі стежки. Ну, от, по них видно, що не особо тут хтось ходить. О. Але таке, як хто знає, то йде. Я, наприклад, знаю, то йду сюди. От малина росте тут. Ось. Фу. Ну, я бачу по ґрунту, що мало хто тут йде. Десь колись. От травичка росте на стежці. Переважно там, де допчать, то нема трави. Фу. Все вище і вище піднімаємося. Шикарно. Шикарні краєвиди. Ох. Я задоволений, що ми поїхали. Страшне задоволений. Красота просто. Чорниці під ногами капець. Скільки багато. От, все чорниці. Чорниці і чорниці. Хоч сідай і далі їдь. Але я ще кружку маю. Пізніше будемо присідати, де буде гарна якась полянка. Я деякі поляни знаю там. Що, ну, там фактично ніхто не ходить. Хіба може гуцули знають. А з туристів ніхто не знає. Ну я собі так думаю. Ну, то глушомань, треба трошки в сторону відходити. Я случайно на них натрапив два роки тому. Йшов теж цим шляхом. Там чорниць було за валом. Просто валом. Я, я прям так лягав на корчі і собі їв.
Ну, судячи по тому, що тут ягоди прямо під ногами, це ще один факт того, що тут ніхто не ходить. Фух. Тиснем далі.
Туди зараз вниз буде спуск. Ось. От дивись, від обсерваторії сюди спуск вниз, вон туди. От. Потім чуть підйом і до Бребенескула. Дві гори минаємо. Ну, можна через вершини йти, але це напряжно. Там є стежка, е, я знаю одну стежку цей, по, по під гори. Одну гору минаємо, другу гору минаємо, спускаємося до озера. І там вже переночуємо, напевно. Вот. А за озером, от якщо по камері показати.
І вже там людей нема.
Е, так, от озеро, а от Говерла. О, ну, напроти мого пальця. Ось це, і це ми туди хочемо дійти. Не знаю, чи встигнемо на Говерлу, чи ні, але хоча б до підніжжя.
Бач, а от там.
Що сонце?
Бачите, ми теж люди, вони теж когось йдуть.
Та вони теж йдуть, вони мінімум як на Бребенескул йдуть, мінімум як. Тому що від Бребенескул можна піти на шпиці. Я би хотів би на шпиці піти, скорше як на Говерлу, бо на Говерлі я був.
Зачем?
А шпиці що там?
Гори, шпиці.
Які то ж гори?
Ну, типа гори так називаються шпиці.
Що, батьки не заберуть?
Вони що, шпицями йдуть?
Ну вони так стоять отако, отако.
А.
Купа народу тут.
Ще й. Що тут воно? Пройшов одинадцять. Вернемося буде десять. Ой, кажу, десять двадцять.
Купа народу тут, купа. Це десь третина, що на камеру видно.